Яке ставлення у вас до голови розвідки, до пана Кирила Буданова?
Коли наша піхота там десь проходить якийсь слушок, там, що Олексійович з нами тут, ну, він там е, курує цю операцію, то там сразу, ну, все, все ясно, газ в пол, все га- газ в пол, і, ну, значить, все буде чітко, типа, і по-любому ми виконаємо свою роботу.
Заряд, сразу заряд, да.
І, ну, він ду- ду- дуже добре мотивує состав. Е, Нічого для цього, для цього, ну, в принципі, не роблячи, не говорячи якихось там пафосних речей там, і так далі. Нам вистачає того, як от Чича казав е, в іншому інтерв'ю, що от він у нас є, і нам уже хорошо. <laughs>
Ну, про, просто сама, ну, фраза «бойовий командир». Коли ти знаєш, що, ну, тобою керує не якийсь штабний ляльопа, який тільки знає, як носочок тянуть на плацу, і він прочитав устав від корочки до корочки. Типу. А чувак,